Здравствуйте, ребята. Тут таке діло. Да. Розмовляю по-українськи, правильно? Правильно, бачите. Не перехожу на русский. Хотя в дальнейшем, наверное, буду разговаривать точно по-русски. Потому что подписчиков на мой канал нету. Украинцы не интересуются этим. Мало, оказується, у нас україномовних. Більша частина у нас, більша частина українців у нас рускоязичних. І це не, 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 не оспорюється. Всі це знають, що більше сімдесят відсотків у нас рускоязичні. Схід, південь, центр України, це той. Та навіть і Західна Україна тут наполовину теж рускоязичні. Більше чи... Так от, справа не в тому. Не в мовах, не в язиках. Хоч і по-русски. Один мені сказав: "А чого ти ото все по-русски роз, розговорюєш?" Да? В Старокостянтинові по-русски, по-русски. А не... А я йому говорю: "Читай статтю десяту Конституції України. Ферштейна. І пішов ти лесом". У нас Конституція есть, есть. Отмічаєте День Конституції? Отмічаєте. Хоча Конституція в нас може загажена. В нас вже Конституція пройшов цей переворот. У нас вже не, немає Конституції. Да. Знищили конституційний лад. Ні одна стаття Конституції не виконується. Навіть стаття п'ята не виконується Конституції. Право визначати, змінювати Конституцію в Україні належить народові. Ніхто не може узурпувати державну владу. А як же так виходить, що під час надзвичайного чи воєнного стану, якщо термін президента закінчується, повинно переходити так зване президентство до голови Верховної Ради? І як же виходить? Стаття сто сорок перша. Вибори до місцевих рад на п'ять років. Чому вони до цього часу, оті голови О Т Г, оті депутати себе вважають, що вони дійсні? Ні, вони не дійсні, вони нелегітимні. По Конституції, стаття сто сорок перша, стаття Конституції, стаття сто третя, президент України тільки на п'ять років, ніхто йому не дає повномочій. Там не написано в статті, що під час воєнного стану чи там надзвичайно він може продовжувати далі свою посаду. Нема.
Значить що? Узурпація виходить. Стаття вісімдесят третя Конституції, Верховна Рада, да. До закінчення воєнного чи надзвичайного стану вона виконує свої функції. Голова Верховної Ради виконує обов'язки президента. Ферштея, це стаття вісім Конституції. Так а що ж воно не виконується в нас? Ребята, так? Ну, давайте ж будемо виконувати це все. Так само стаття восьма Конституції. В Україні визначається верховенство права. Так? Так. А чого ви якісь мови, язики, що то, що то там забороняєте? Які то церкви, а? Ну, забороняєте. Наприклад, стаття тридцять п'ята Конституції України. Чого ви влізли у церкву? Стаття тридцять п'ята прямо говорить, церква і релігійні організації не до держави не відносяться. Кожен має право, жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язкова. А ви П Ц У сунете. Ну, чого ж не виконується Конституція? Так само мови там, признавати яких-то героїв. От Бендера герой, а Сталін не герой. Мій дід освобождав цю землю від фашистів, від всякої